Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Замість того, щоб стояти перед вдовами на колінах, народний депутат від забороненої опозиційної платформи «За життя» Нестор Шуфрич став членом Національного олімпійського комітету України. Як у війну людина, яка виправдовувала агресію РФ, може обіймати такі посади? Та будь-які посади, місце Шуфрича у в'язниці. Нагадаємо, проросійський нардеп Нестор Шуфрич, один із лідерів ОПЗЖ, досі займає посаду голови парламентського комітету свободи слова і має доступ до державної таємниці. Рух «Чесно» вимагає зняти нардепа Нестора Шуфрича з посади голови парламентського комітету свободи слова та напрацювати єдину політику щодо депутатів проросійських партій. Ми, представники громадського сектору та ЗМІ, вимагаємо у Верховної Ради невідкладно розглянути постанову щодо зняття з посади голови комітету з питань свободи слова фігуранта реєстру держзрадників Нестора Шуфрича, який був обраним 2019 року від забороненої партії ОПЗЖ. Неприпустимо, щоб у парламенті Комітет свободи слова очолював представник забороненої в країні партії, який, як і інші народні депутати ОПЗЖ, досі мають право доступу до державної таємниці, мовиться в заяві. Рух нагадує, що зараз обидві групи, які утворилися після розпуску фракції ОПЗЖ, мають значну кількість керівних посад у комітетах. Збройні сили визволили Херсон, армія виконує свої завдання, проте держава може найбільш ефективно захищати свій суверенітет виключно тоді, коли всі її інструменти працюють на досягнення стратегічної цілі. І парламент є ключовим органом політичної системи, який має напрацьовувати інструменти на національному рівні, розповіли в заяві. Рух зазначає, що за 9 місяців повномасштабної війни Верховний суд заборонив 12 проросійських партій, але представники цих партій, які мають представницькі мандати на місцевому і національному рівні, залишилися з тими ж повноваженнями, які в них були до 24 лютого 2022 року, мовиться в повідомленні. Тим часом петиція щодо позбавлення мандатів ОПЗЖ набула неабиякого розголосу. Автор петиції нардеп Олексій Гончаренко. Далі текст мовою оригіналу. Прошу президента України звернутися до Верховної Ради з проханням розглянути постанову щодо позбавлення мандатів всіх депутатів від опозиційної платформи «За життя» у Верховній Раді. Представники ОПЗЖ ще до початку повномасштабного вторгнення активно пропагували «руський мір», неодноразово відвідували Москву і зустрічалися з представниками російської влади. Після наступу Росії представники ОПЗЖ або втекли за кордон, або ніяк не проявляли себе у допомозі Україні. Навпаки, серед них головні колаборанти та зрадники. Серед найпомітніших фігур кум Путіна Віктор Медведчук, його друг Тарас Козак та Ілля Кива. Частина депутатів втекли за кордон, як мінімум 9 народних обранців від ОПЗЖ не відвідали жодного засідання у Верховній Раді з початку повномасштабного вторгнення. Це Олег Волошин, Юрій Солод, Тарас Козак, Наталія Королевська, Ренат Кузьмін, Вадим Столар, Федір Христенко, Андрій Деркач, Віктор Медведчук. Останній у Раді вже ніколи не з'явиться.
24 серпня 2022 року я подав у Раду постанову щодо позбавлення мандату всіх депутатів з ОПЗЖ. Необхідно терміново виносити її на голосування та позбавляти зрадників мандатів. Тому ми разом з громадськістю просимо президента звернутися до Верховної Ради щодо негайного розгляду постанови. Зрадників не повинно бути в українському парламенті. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.